Зараз поговоримо про басейн. Ми вже купаємось декілька днів, по-справжньому насолоджуємося літом. Діти з басейну не виходять. Як ви бачите, рівень води вже набагато нижчий, вихлюпали. І прийшов час доглядати за басейном. Зараз ми будемо виміряти pH води. Це такий показник, який вказує на рівень кислотно-лужного балансу. Якщо він буде високим, може бути подразнення очей, шкіри і буде наліт на стінках. А цього нам не потрібно, тому обов'язково 1-2 рази на тиждень потрібно його виміряти.
Регулювати їх за допомогою препаратів, а зараз покажемо, за допомогою яких саме. Так, надіємось, камера передасть все те, що бачимо ми. За декілька днів водичка у нас трішки помутніла. На стінках відчувається такий невеличкий наліт. І зараз все це ми будемо виправляти.
А коли купатись?
Після очистки, Настя, напевно, вже завтра. Розплітає косички і ось така краса виходить.
Друзі, засоби догляду за басейном ми обирали на тому ж сайті, де обирали наш басейн, на сайті aquapolis.ua. Посилання, звичайно, буде під відео. Заходьте, обирайте потрібні аксесуари вам. А ми зараз почнемо із тесту pH та хлору у нашому басейні. Спеціальний тестер маємо. Все доволі просто. Тут у нас є інструкція. Тестер виглядає так. Та спеціальні таблетки для цього. Всього декілька кроків, які вказані на інструкції, і рівень pH буде перевірено. Так, відкриваємо наш тестер, прикриваємо пальчиком і набираємо воду на глибині хоча б 20-30 см, не на поверхню. Чуть-чуть забираємо. Окей. І далі поміщаємо сюди таблетки.
Вміння Боді одягати рукавиці.
Басейн простіше зібрати, ніж одягнути перчатки. Фу, все, захищений. Фенол Ред поміщаємо для перевірки рівня pH. Раз. Тут перевіряємо рівень хлору. Оп. Все просто. Закрили. Реакція пішла. Тут все зрозуміло. Рівень хлору у нас буде майже на нулі, тому що ми не обробляли поки що басейн, а pH я вже бачу, що підвищений. Так, показники у нас вже готові. Рівень pH у нас приблизно 7,6, потрібно вирівняти до 7,4, хлор на мінімум, тобто понижаємо на 0,2.
Настя добу походила з косичками, заплітала на мокре волосся, навіть купалася з косичками. І за добу ось такий результат. Краса.
Я тепер як Тефі.
Доглядати наш басейн будемо за допомогою таких препаратів. Звичайно, засіб для зниження pH, pH-, він там у гранулах. Ось такий класний засіб С60Т, це знезаражуючий засіб швидкої дії в таблетках. Звичайно, як же ж без альгіциду, щоб стінки басейну були не вологі, не було водоростей. Важливий препарат. Ну і засіб МСТ, це знезаражуючий засіб повільної дії в таблетках. Почнемо з pH-. Доглядаючи за басейном, обов'язково дотримуйтесь інструкції на упаковці. Все чітко і доступно розписано. А зараз дуже проста математика. 75 грамів pH- потрібно на 10 кубів води. Так як у нас 15 кубів води, тобто в середньому 100 грамів для пониження на 0,1 pH. Нам потрібно понизити на 0,2, тобто 200 грамів. Добавляємо.
Множимо на 2, Настя.
Засіб pH- дуже легко розчиняється в воді. Готову речовину розливаємо по периметру всього басейну потрішки. І обов'язково вмикаємо фільтраційну систему. А через півгодини проведемо контрольний замір. Ну і чудовий результат. 7,2 і 7,4 допустимі показники у нас десь в районі 7,4-7,3. Проводимо далі обробку.
Ну а далі шокова обробка хлором.
Так, здійснюємо препаратом аквадоктор С60Т, знезаражуючий засіб швидкої дії в таблетках. На нашу кількість води потрібно 7 таблеток. І цю процедуру потрібно проводити хоча б раз на місяць. Зручне дозування по 20 мг вага кожної таблетки. І розміщаємо в ємність та наповнюємо водою. Важливо.
Запах хлору вже відчувається.
Так, важливо самі таблетки не кидати просто в басейн, тому що можна пошкодити стінки або дно басейну. Обов'язково потрібно розвести в ємності і потім пролити по самому басейну. І про важливий момент. Засоби догляду за басейном будуть коректно працювати тільки в тому випадку, коли рівень pH вирівняний до позначки 7,2, 7,4. Проливаємо по всьому периметру.
Фільтрація 6-8 годин, і в цей час не рекомендується користуватися басейном.
У нас вже пройшло більше 10 годин після шокової обробки хлором. Водичка ось така класна, прозора, чиста. 31 градус. Вже дуже-дуже хочеться купатися, але потрібно продовжити очистку ще одним препаратом – альгіцидом.
Так, продовжуємо обробку води альгіцидом, але спочатку потрібно виміряти рівень хлору в басейні. Так, колір води з нашого басейна співпадає з позначкою 0,2, а допустима норма 0,6, тобто рівень хлору у нас якраз в нормі.
Так, альгіцид – засіб для усунення водоростей. Яка ж доза потрібна на наш об'єм води?
Так, для первинної шокової обробки слід використати 20 мл на 1 кубічний метр води. У нас тут 15 кубів, тобто 300 грамів рідини використовуємо. Потім для регулярної обробки слід використовувати 5 мл на 1 куб і повторювати раз у 5-7 днів. А саме шокова робиться раз на 60 днів.
Це те, що ми зараз і робимо.
Альгіцид усуває водорості та грибки, а також запобігає їх повторній появі у воді. Набираємо водичку з басейну. Ось так. Добавляємо в басейн та включаємо фільтраційну систему десь на 2-4 години. Альгіцид слід використовувати у вечірній час, але так як наші діти вже дуже хочуть купатися, то ми вирішили це зробити вранці. По периметру ліємо.
Ще ось такий дуже важливий засіб аквадоктор МСТ. Знезаражуючий засіб повільної дії в таблетках. Це 3 в одному. І знезаражує, і усуває водорості, і робить воду прозорою. Це для регулярної очистки, але для кращого результату, звичайно, потрібні всі ці етапи, які ми вже зробили.
Аквадоктор МСТ засіб 3 в одному містить і активний хлор, і альгіцид, і коагулянт. Робить водичку кришталево чистою, прозорою, усуває водорості, однак він не виключає використання застосування альгіциду окремо, згідно інструкції. Він у нас іде в таблетках по 200 грамів.
Ось такі великі таблетки. Як відчувається запах хлору.
Так, з розрахунком одна таблетка на 25 кубічних метрів води. Тобто нам потрібно пів таблетки для нашого об'єму води.
Цей засіб має постійно знаходитись у воді. Потрібно оновлювати таблетку раз в тиждень або один раз в 2 неділі.
Да, в принципі, таблетка тільки закінчилася і кидаємо нову порцію. Поплавок нам про це буде підказувати. За допомогою цієї мотузки можна прив'язати у місці, де виходить вода після фільтру. І таким чином буде постійно очищуватись водичка.
Ой, клас! Ой, яка тепленька.
Клас!
Вода чиста і дуже-дуже тепла. На дворі сьогодні 40 градусів тепла, а вода у нас десь 33 градуси. Настя і Поліна насолоджуються.
А ну, ще раз. Я не можу. Опа, опа, опа! Тримайся! Ура! Я залізла на цього крокодила.
Залізла?
Да. Ой! Давай, хто перший до крокодила.
Давай.
Давай двічі. Раз, два, три. Да.
Кому м'яч?
Мені! Мені! Опа! Водний баскетбол! Давай грати! Давай. Та ну! Поки що у всіх нуль. Ай! О, молодець! Yes! 1-1. Ні. Молодець! Ура!